Привіт-привіт, мої дорогі скорпіончики! Давайте дізнаємось, який липень місяць буде для вас. М-м. Як філософськи. Вісімка, бачите, це ваша карта, карта трансформації. Скорпіони завжди, ам, як птиця Фенікс, помирають, щоб народитися знову. І це у вас період трансформації буде. В якійсь сфері ми побачимо більш докладніше, але це чудова карта, це карта росту, що не буде вже так, як раніше, ви змінитесь, тому що настав ваш час. А рядом будуть з вами люди близькі, ваші друзі, які завжди вам допоможуть, підтримають. Ось так. Так. Скорпіони, липень місяць. Десятка. Як і казала, друзі, так, родина будуть поруч з вами. Це карта, коли ви прямо цвітете всередині себе, в душі, коли ви настільки задоволені, що ваші почуття льються через край. Десятка – це також святкування якесь. Для когось це може бути весілля, до прикладу, і трансформація – це перехід, так, коли ви були одні і стали жити ще з кимось. Так. Королева чаш. А це ви, тому що королева чаш – це людина водної стихії. А це означає, що тільки від вас залежить все. Не від якихось обставин цей місяць буде залежати, а тільки від вас і вашого рішення. Тільки ви будете вирішувати, що у вас зміниться, як зміниться, куди йти далі. Якщо не будете приймати рішення, нічого й мінятись не буде. Ви королева цього розкладу. Паж каже про те, що час робити перші кроки до знань, до навчання. Можливо, ви запишетесь на якісь курси, так, і будете вивчати щось нове для себе, цікаве. А можливо, ви будете вивчати якісь нові документи в роботі, так, і обговорювати це з, з вашими з вашим оточенням, ділитися знаннями. Багато розмов буде про ці нові знання. Тому чудовий час. Так, наступна колода Скорпіони. Туз, ви приймете якесь чудове, класне рішення, яке приведе вас до вашої власної перемоги. Туз – це коли ми відсікаємо щось непотрібне, незрозуміле, людей, які тянуть нас донизу, так? Ми їх відсікаємо, відрубаємо, ситуація прояснюється, і ви вже точно знаєте, як діяти. Також туз – це у нас якісь нові ідеї, які ви будете втілювати в життя. Башня каже про те, що щось буде зруйноване. Це якісь неочікувані новини. Бачите, як та блискавка руйнує все, що було стійким. Так. Це можуть бути і стійкі думки ваші, і ну, це не дуже хороша карта. Давайте подивимось, чого це може стосуватися і як ви вийдете з цієї ситуації. Це стосується ваших рішень, ваших думок і ваших прийнятих ідей. Тобто якісь ваші ідеї будуть зруйновані. Тобто те, що ви приймаєте якісь рішення, йти кудись, щось робити, у вас це не вийде. От. А давайте подивимося, що ж тоді буде далі, якщо якась ідея буде невдала. Через якісь обставини може таке бути. Що буде далі? А далі, а далі, ну, ви просто ніколи не здаєтесь. А, а далі ви з двох варіантів обираєте, двійка, бачите, обираєте найкращий, найцвітучіший і йдете далі до свого сонечка, до своєї мрії. Ніколи не здаєтесь, тільки вперед. Спокійно, без всяких емоцій, тільки вперед. Ну, прям ви, ви просто ох, сила, <laughs> я б сказала. Я вже як побачила цю карту, розстроїлась, думаю, ну що ж це таке може бути? Думаю, ну, ідеї, наче ще не так все погано. А як ви будете? А вам все добре. Ви прям ух, <laughs> клас.
Прям гордість за вас бере. Ви тоді будете діяти, не тільки думати, приймати рішення, ви тоді просто візьмете, оберете найкращий варіант і вперед. Супер. Так, вже я й обрадувалась. Тепер дивимось далі, які двері перед вами відкриються, що треба знати, на що звернути увагу. Дев'ятка. Дев'ятка каже, що потрібно вийти із зони комфорту, не сидіти на одному місці. Перед вами всі двері відчинені, а ви самі себе можете закрити а, в клітці своїх думок. Розумієте? Тому виходьте вперед е, і показуйте себе, сяйте. Не засижуйтесь на одному місці. А, і не придумуйте ж собі нічого, бо все може бути не настільки погано. Так. Бо по факту, бачите, двері відкриті. Завдяки своїй майстерності, своїм умінням, знанням ви самі будете будувати свої двері, своє майбутнє. А найкраще це робити в компанії трьох людей, можливо, якоїсь команди, які вам будуть допомагати тим, що вони також роблять ту справу, яку уміють, до чого в них талант. Ну, там, до прикладу, хтось, там, до прикладу, компанія одягу, так, хтось його викроїв, це один талант, так, хтось його зшив, другий талант, третій прикрасив, і вже виходить якась гарна річ. Ось і ця карта про це. Коли кожен повинен займатися своєю справою, яка тоді дасть чудовий результат і чудове майбутнє. Пентаклі – це ресурси, які ви отримаєте. А, це до нас прийшов дьявол-спокусник. Ну, куди ж без нього? Буде вас спокушувати на ем, такі речі, як алкоголь, можливо, ну, якісь такі погані звички, так? А, а ти там ті документи не оформлюй, може якось пронесе. Тому у вас скрізь повинен бути порядок. На це зверніть, будь ласка, увагу, е, тому що можуть вас спокушувати якимись такими незаконними ще пропозиціями. Не ведіться на них. І давайте дізнаємося, що ангели вам порадять. Так, скорпіони. Вірте, кажуть карти, потрібно вірити, круто. Чтобы двигаться вперед, вовсе не обязательно верить в себя. Достаточно веры в Бога и понимания того, что Он работает через вас и вместе с вами. Если вас охватывают сомнения в себе, положитесь на нас. Мы наполним вас мужеством и верой. Бажаю чудового вам липня. Ставте вподобайки, бувайте!